Жіночі ботильйони від бренду Esmara, всього 399 гривень за пару. Дивіться на прикладі ось такої гарної пари. Тобто у нас тут є резиночка. Ця резиночка дозволяє вам легко взувати якраз таки ці самі ботильйони. Дивимось на підошву. Вона дуже гарна, резинова, якісна.
Вже давно було.
Як, власне кажучи, всі пари в лоті. В лоті у нас буде 12 різних пар, різних якраз таки моделечок. Тобто подивимось на інші приклади. Є ось така варіація зі шнурівочкою гарненькою, дуже гарна підошва, штучна шкіра.
Так, я прийшов голову.
І знову таки, це все від бренду Esmara, тобто німецького бренду, німецька якість. Подивимось, як воно виглядає всередині для вашої зручності. Тобто воно все утеплене, дуже приємне для того, щоб носити його в холодну осінь або зиму. Дивимося ще ось таку гарненьку сіреньку моделечку, також бачите, з резиночкою, тобто для зручності одягання. І також є ще блискавка спеціально для того, щоб також було зручно одягати. Це все для комфорту. В лоті у нас буде 12 пар, загальна вартість лоту 4790 гривень. А для замовлення такого чудового лоту звертайтесь до наших менеджерів.